Оце от знищена дуже серйозним вибухом, мабуть, бомбою, пам'ятка архітектури. Вон там є охранна табличка, я фото зробила. Можете собі уявити рівень вибухової хвилі. А били на інший бік площі. Зараз я дуже повільно зроблю панорамочку, щоб вам показати контекст. Оце от будинок нинішній, теж історична будова. А це будинок теж історична пам'ятка, побудована Бікетовим, архітектором славетним харківським, в яку, очевидно, десь і цілили. По всій площі потрощені вікна, абсолютно, двері, як ви бачите. Дивитися на це, ну, чесно кажучи, слабонервним взагалі не раджу. Навіть мені, я людина не слабонервна, на це дивитися реально, ну, м'яко кажучи, боляче. От як виглядає це. Зараз я підійду і озвучу, що ж це за пам'ятка архітектури. Значить, це пам'ятка архітектури, яка називається от, пам'ятка архітектури і містобудування місцевого значення, перше реальне училище, 1875-1877 рік, це роки побудови, архітектор Толкунов, охоронний номер 357, охороняється державою, пошкодження карається законом, їх точно покарають. Будинок, і от, я так розумію, що це різних часів іще пам'ятка.